Добрий день, шановні колеги. Тема доповіді сьогоднішньої – семіотико-культурний аналіз як метод дослідження індивідуального музичного висловлення в умовах постмодернової культурної ситуації. Актуальність запропонованої теми обумовлена тим, що у сучасному музикознавстві зростає потреба в аналітичних підходах, здатних охопити музику як комплексне культурне явище. У постмодерному контексті, що характеризується плюралізмом естетик, інтертекстуальністю, цитатністю, гібридністю та фрагментацією значень, традиційні аналітичні методи виявляються недостатніми для інтерпретації індивідуального музичного висловлення, так як вони зосереджені на структурі, формі та техніці, і часто не враховують афективну глибину твору, персональний і культурний контекст. Отже, виникає потреба в нових інтерпретативних стратегіях. Особливо це стосується сучасної камерної музики, в якій інтонація функціонує не лише як структурна одиниця, а як носій символічного та афективного навантаження. Семіотико-культурний аналіз, що інтегрує принципи музичної семіотики та культурної герменевтики, відкриває можливості для осмислення музики як тексту культури. У фокусі цього підходу музична мова як знаки, маркери, перформативна подія, а її елементи – носії культурної пам'яті. Таким чином виникає необхідність міждисциплінарного підходу, який обумовлюється поєднанням музичної семіотики, музика як знакова система, та культурної герменевтики, музика як текст культури, і дозволяє розглядати музику як комунікативний жест, а не лише як технічну структуру. Цей метод спрямований не лише на виявлення структурних зв'язків, а й на реконструкцію смислових рівнів, вкорінених у соціальному, історичному та ідеологічному контексті. Семіотико-культурний аналіз музичного тексту спирається на синтез принципів музичної семіотики, культурології та інтерпретативної герменевтики. Центральним поняттям у цьому підході виступає музика як текст культури, що продукує значення не лише через внутрішню логіку звукових структур, а й через взаємодію з позамузичним контекстом, символічним порядком та слухацькою свідомістю. Цей підхід має суспільну і художню значущість, оскільки осмислення музики як культурного тексту поглиблює розуміння сучасної творчості, дає інструменти для діалогу з творами нової музики та сприяє збереженню і переосмисленню культурної пам'яті.
У межах семіотичного підходу музика постає як знакова система, в якій кожен елемент музичної мови виконує семантичну функцію. Водночас, на відміну від формальної семіотики, семіотико-культурна модель не зводить аналіз до моделювання опозицій чи класифікації знаків, а зосереджується на динаміці значення у межах конкретного культурного простору. Тут інтонація, тембр, жест, ритм розглядаються як носії смислової інформації, що апелюють до колективного досвіду, історичної пам'яті. У постмодерному культурному середовищі, де музика часто функціонує у просторі гібридизації кодів, цитатності, фрагментарності та іронічної дистанції, саме семіотико-культурний підхід виявляє здатність зчитувати напруження між формою і значенням, між структурою і пам'яттю, між індивідуальним висловленням і системою знаків, до якої вони належать. У музикознавчій практиці метод семіотико-культурного аналізу дозволяє долати розрив між суто технічним розбором і надто вільною інтерпретацією, запропонувавши цілісний підхід до аналізу твору як синтезу текстуального, перформативного і культурного рівнів. Він особливо продуктивний у роботі з музикою, що тяжіє до індивідуалізованої інтонації, символічного мислення, внутрішньої драматургії та широких культурних алюзій. Однією з ключових проблем сучасного музикознавства, зокрема у площині інтерпретації авторської музики, є виявлення індивідуального висловлення як цілісної категорії. У межах традиційної аналітики ця категорія часто редукується до стилю, інтонаційної системи або техніки письма. Однак у культурній парадигмі постмодерну, де художнє висловлення перетинається з особистим досвідом, психоафективним регістром і соціальною позицією, індивідуальність виявляється не в прийомах, а в жесті, перформативному акті, через який композитор окреслює себе у просторі культури. З позиції семіотико-культурного аналізу індивідуальне висловлення музики може бути визначене як модус мислення, в якому смисл формується через поєднання звукової матерії з контекстуальною рамкою – історичною, соціальною та культурною. Це означає, що музичний твір розглядається не лише як результат внутрішньостильової логіки, а як наслідок зіткнення особистого досвіду з колективною пам'яттю. Таке зіткнення часто проявляється у способах поводження композитора з інтонаційним матеріалом. Чи це пряме цитування, як ремінісценція, стилізація, інтертекстуальна іронія, інверсія кліше або ж інтонація, що апелює до певного культурного шару без конкретного джерела. Усі ці стратегії створюють семантичну багатошаровість музичного тексту, де індивідуальне і колективне, пережите і сконструйоване взаємодіють.
Важливим аспектом є також те, як індивідуальне висловлення вписується в жанрову форму. У сучасній авторській музиці часто спостерігаємо не просто переосмислення жанру, а його функціональну мутацію. Наприклад, токата, що перетворюється на символ спротиву, як у творчості Олександра Нежигая, або інтродукція, яка не передує, а вичерпує, функціонуючи як самостійна художня одиниця. У таких випадках зміщення формальних ознак жанру є частиною семіотичної гри з очікуванням слухача та частиною культурної комунікації. Музика постає текстом культури, а звукова мова – носієм значень. Музичні елементи функціонують як знаки, вони не лише формують структуру, а викликають асоціації, апелюють до історичної пам'яті та колективного досвіду. Тембр, регістрові стратегії, артикуляційні напруги також набувають позамовної семантики. Вони маркують емоційну інтенцію, психофізичний стан або етичну позицію. Наприклад, застосування крайніх регістрів дерев'яного духового інструменту може функціонувати як індекс екзистенційного зламу або інтенсивного афекту. Таким чином, основне значення полягає у взаємодії композитора з текстом, виконавця з твором, слухача з інтерпретацією. Музика не об'єкт, а ситуація сенсу, що розгортається в реальному часі. Отже, звукове висловлення стає тілесним, тілесність семіотизованою, а музика простором афективної артикуляції, а її сенс не заданий, він відтворюється через виконання, слухання і контекст. Таким чином, семіотико-культурний аналіз постає як релевантний і продуктивний метод інтерпретації індивідуального музичного висловлення в умовах постмодерної культурної ситуації. Музика – це семіотична система, в якій кожен елемент – інтонація, тембр, ритм, динаміка – виконує семантичну функцію. Її значення формується через взаємодію елементів у контексті. Між тим, музика є і культурним текстом, вона вкорінена у соціальному, історичному та стилістичному середовищі. Інтонаційні жести, жанрові мутації, цитати є носіями пам'яті та ідентичності. Семіотико-культурний аналіз дозволяє осмислювати музику не лише як структурний об'єкт, а як текст культури, багатошаровий, ефективний та перформативний. Мета методики – поєднати структурність семіотичного аналізу з гучністю герменевтики, зчитати багатошарові смисли музичного тексту як культурної події. В результаті використання цього методу ми отримаємо семантичний профіль музичного твору, що містить в собі культурно-історичний контекст, смислову динаміку, координати афекту, структури і референції.
Семіотико-культурний аналіз складається з таких етапів. Культурно-історичний контекст, що в свою чергу складається з вивчення соціальних та історичних умов створення твору, аналіз культурних впливів і жанрової специфіки, виявлення міжкультурних зв'язків, стилістичних алюзій. Друге. Семіотичні особливості музики. Це ідентифікація знакових елементів музичної мови, аналіз їхньої функції в художній структурі, визначення семантики через взаємодію елементів. Третє. Семантичний профіль, де відбувається процес, визначення настроєвого регістру фрагментів твору: ліричний, драматичний, трагічний, комічний, містичний, урочистий тощо, та фіксація змін образності протягом твору. І четверте. Побудова координатної моделі. Тут ми окреслюємо рівень емоційної напруги від медитативності до афективного зламу, тематична насиченість, кількість тем, ступінь їх розвитку та культурна референція, локальна, глобальна, міжстильова. Застосування цього підходу відкриває нові аналітичні горизонти у вивченні авторської камерної музики та дозволяє бачити твір як багатовимірний культурний доробок, а не лише музичний текст. Індивідуальне висловлення у такій музиці постає не як сукупність прийомів, а як інтонаційний жест, в якому перетинаються особистий досвід композитора і соціокультурний контекст. Таким чином, семіотико-культурний аналіз дозволяє считати не лише, що сказано у музиці, а як і чому саме, відкриваючи шлях до глибшого розуміння сучасного музичного тексту як культурної події. Музика – це частина культурного коду, вона не лише звучить, а висловлює, діє, свідчить. Інтонація, тембр, форма – це знаки, що несуть історію, афект і позицію. Індивідуальне висловлення – це не просто стиль. У сучасній авторській музиці воно проявляється як жест, як персоналізована дія в межах культурного простору. Семіотико-культурний аналіз є цілісним підходом, що поєднує структурність, інтерпретативність, враховує звукову форму, контекст та суб'єктивність. Дякую за увагу, шановні колеги. Перепрошую. Зараз. Так. Дякую ще раз за увагу. До побачення.